Запах у лікарні завжди був для мене сумішшю чогось стерильного, гострого, як спирт, і водночас затхлого, як старі спогади, що прилипли до стін. Він проникав у пори шкіри, осідав на одязі, в'їдався у свідомість. Кожна секунда, проведена тут, у цій безликій, освітленій люмінесцентними лампами залі очікування, здавалася вічністю. Мої пальці, холодні й спітнілі нестримно, стискали краватку, ніби намагаючись вичавити з неї останню краплю терпіння. Пластикові стільці, незручні й холодні, скрипіли під моєю вагою, коли я вкотре підвівся і почав міряти кроками коридор. На кожен крок був відлунням мого серцебиття, глухе, прискорене, болісне. У голові пульсувала єдина думка: Олена. Моя Олена. Там за цими дверима, що здавалися товстими, як стіни фортеці, вона боролася. Боролася за наше майбутнє, за наше маленьке диво, яке невдовзі мало з'явитися на світ. Я уявляв її обличчя, стиснуті губи, зморшки між бровами від напруги, пасма волосся, що прилипли до чола. Але навіть у цьому болі я знав, що вона прекрасна. Завжди прекрасна. На. Згадував, як ми познайомилися, її сміх легкий, як дзвіночки, що розсипалися літнім ранком. Її очі глибокі, кольору осіннього листя, що вміли бачити мою душу. Запах її волосся, суміш польових квітів і літнього дощу. Вона була моїм усім. Моєю силою, моєю ніжністю, моєю радістю. А тепер вона там на межі. На. Із-за дверей час від часу долинав глухий стогін. Він пронизував мене наскрізь, ніби гострий кинджал. Кожен стогін був моїм стогоном, кожен біль моїм болем. Я хотів бути там, тримати її за руку, шепотіти слова підтримки, але мене не пускали. «Зачекайте, пане. Це не для чоловічих очей», – сухо промовила медсестра, проводжаючи мене сюди кілька годин тому. Її слова були холодні, як крига. На. Мої батьки приїхали близько години тому. Батько, як завжди, мовчазний, з кам'яним обличчям. Він сів на стілець, схрестив руки на грудях і дивився кудись у порожнечу. Від нього віяло байдужістю, яка завжди мене дивувала. Він ніколи не був теплим чоловіком, але в такі моменти його відчуженість була особливо гострою. Мати була іншою. Вона весь час крутилася, поправляла свою хустку, бурмотіла щось під ніс. «Ну, що там, синку? Довго ще?» Її голос був низьким, з нотками нетерпіння, що мене дратувало. «Нам ще додому їхати, а потім завтра зранку на ринок». На. Я ледь стримував роздратування. Мама Олена народжує. Це може тривати годинами. Це не ринок. На.
Вона презирливо махнула рукою. Знаємо ми тих жінок. Роблять з цього цілу драму. Моя баба в полі народжувала і нічого. А тут стільки галасу. На? Я відчув, як у мене напружилися щелепи. Вона ніколи не любила Олену. Вважала її недостойною, мене надто тендітною, без роду племені. Вони з батьком завжди хотіли мені кращу партію, дочку їхнього заможного друга, яка б принесла статки. Але я обрав Олену. Мою Олену. На. Мамо, будь ласка. Мій голос був ледь чутний, я намагався стримуватися. На. На мить запала тиша. Така важка густа тиша, що, здавалося, її можна було різати ножем. Я чув лише власне дихання і прискорений пульс у скронях. А потім знову глухий стогін за дверей. Цього разу він був довший й болючіший. Я весь напружився. На. Я знову почав міряти кроками коридор. Запах антисептика змішувався тепер із запахом мого власного холодного поту. Годинник на стіні тикав так голосно, що, здавалося, його чули всі. Десять хвилин. Двадцять. Півгодини. Кожна хвилина була катуванням. Я уявляв, як Олена стискає зуби, як її обличчя стає багряним від напруги. Я уявляв, як наш малюк пробивається на світ. Яке це буде відчуття – вперше взяти його на руки. Нашого сина чи дочку. Ми ще не знали, стать хотіли сюрприз. На. Ми назвемо його Іваном, якщо хлопчик. На честь твого діда, казала Олена, гладячи свій кругленький живіт. На. Або Марією, якщо дівчинка. На честь твоєї бабусі, відповідав я, цілуючи її в маківку. На ці мрії, ці плани, вони були такі реальні, такі близькі. І зараз вони висіли на волосині. Нараптом двері пологової зали відчинилися. Звідти вибігла медсестра, її обличчя було напруженим. Вона швидко пробігла повз нас, не звернувши уваги на мій благальний погляд, і зникла за іншими дверима. Мій батько навіть не поворухнувся. Мати лише зітхнула. На. Ну от знову якась метушня, пробурмотіла вона. На. Я ледь стримався, щоб не вибухнути. Це було не просто метушня, це була зірочка наша, зірочка метушня, зірочка наше на життя, яке висіло на волосині. Ммм. Знову двері відчинилися, і цього разу звідти вийшла лікарка. Її обличчя було втомленим, але професійно спокійним. Вона поправила окуляри, подивилася на мене. Моє серце впало в п'яти. На, пане Вікторе? Її голос був тихим, але твердим. На, так, це я. Я підійшов до неї, відчуваючи, як тремтять мої коліна.
Від неї пахло кров'ю, потім і ще чимось металевим. На, ваша дружина, вона дуже сильна жінка. Але виникли ускладнення, вона говорила повільно, ніби обираючи слова. Була сильна кровотеча. Нам довелося докласти всіх зусиль, ми робили все можливе. На. Моє дихання перехопило. Кровотеча. Це слово прозвучало як вирок. На. Що? Що це означає? Я ледь вимовив ці слова. Вона зняла окуляри, потерла перенісся. Її погляд був сповнений жалю, але в ньому також була якась остаточна безжальна правда. На ми. Ми не змогли її врятувати, пане Вікторе, ваша дружина. Олена померла під час пологів, її слова зависли в повітрі важкі, як свинцеві кулі. На. Мій світ розлетівся на мільйони дрібних шматочків. Я відчув, як зникає ґрунт з-під ніг. Запах лікарні, цей огидний запах раптом став нестерпним. Світло люмінесцентних ламп засліпило мене. Я не міг дихати. Не, ні, це був лише шепіт, але він пролунав у моїй голові як грім. Це неможливо. Вона, вона не могла. Вона обіцяла. Не. Лікарка підійшла ближче, поклала мені руку на плече. Її дотик був відчутним, але я нічого не відчував. Я був порожній. М. Ми зробили все, що могли, повторила вона, її голос здавався таким далеким, ніби долинав з іншого виміру. Ми боролися до останнього. Але її серце, воно не витримало. М. Я відчув, як мої очі наповнюються сльозами, але вони не текли. Було відчуття печення, ніби в мене в горлі застряг розпечений вугіль. Я подивився на своїх батьків. Батько все ще сидів, його обличчя було непроникним. Мати, мати дивилася на мене, і в її очах я побачив не жаль, а щось інше. Щось схоже на розчарування. Або навіть полегшення. Я не міг повірити своїм очам. На, але... Дитина? Мій голос був хрипким, ледь чутним. Це було єдине, що залишилося. Частинка Олени. На, але, лікарка кивнула. Дитина. Дитина жива, це хлопчик. Він народився міцним, хоч і пережив стрес. Ми його зараз оглядаємо. Він у порядку. На. У той самий момент, коли вона закінчила говорити, з-за дверей пологового відділення донісся тонкий пронизливий крик. Крик новонародженого, один. Яскравий, чистий, сповнений життя. На. Цей звук пробив мою розбиту душу. Це був звук життя, що виник із моєї смерті. Моя Олена пішла, але залишила мені частинку себе. Нашого сина. Мого сина. На.
Я впав на стілець, мої руки закрили обличчя. Сльози нарешті прорвалися, гарячі солоні вони текли по моїх пальцях. Я відчував біль такий гострий, що, здавалося, він розриває мене зсередини. Біль втрати, біль самотності, біль усвідомлення того, що я більше ніколи не побачу її посмішки, не почую її сміху, не відчую її дотику. Вона пішла, моя Олена пішла. На? Але цей крик. У, цей крик був моїм порятунком. Моїм якорем у цьому зруйнованому світі. На? Крізь сльози я почув голос матері. Він був надто гучний, надто чіткий. На? Хлопчик? Ну хоч так. Нарешті є спадкоємець. На? О! Її слова пролунали як удар. У моїй голові. У моєму серці. У моїй душі. Спадкоємець. Так вона бачила це. Не дитину, не онука. Лише спадкоємця. М. Я підняв голову, дивлячись на них крізь затуманені сльозами очі. Вони дивилися один на одного, а потім на двері, звідки долинув крик. У їхніх поглядах не було скорботи за Оленою, було лише задоволення і якась хижа радість. На. Моє горе тільки починалося. Але я вже відчував, що навколо мене плететься павутина, сповнена брехні та жорстокості. І я був у ній сам. Зі своїм горем і цим новим таким крихітним життям. М. Їхні погляди, повні цієї хижої радості, пройшли крізь мене, мов крижаний вітер, що пронизує до кісток. Я відчув, як нутрощі стискаються, а вже розірвана душа, здавалося, розривається ще сильніше. Моя мати-жінка, яка мала б розділити мій біль, яка мала б оплакувати втрату моєї коханої, стояла переді мною немов хижачка, що нарешті побачила свою здобич. Батько мовчав, але його очі говорили красномовніше за будь-які слова, те саме задоволення та сама холодна розважливість. Не було жодного смутку, жодної тіні жалю за Оленою, яка щойно віддала своє життя, щоб дати нове. Лише спадкоємець. Лише продовження роду. На. Я відчув, як клубок у горлі стає величезним, немов камінь, що не дає мені дихати. Сльози текли вже нестримувано, вони були гарячими солоними ріками, що випалювали сліди на моїх щоках, стікаючи по пальцях, якими я все ще закривав обличчя. Я відчув, як моє тіло тремтить безконтрольно, немов під дією лихоманки. Кожен м'яз був напружений, кожен нерв кричав від болю. Біль втрати, біль зради, біль усвідомлення того, що я залишився абсолютно сам у цьому світі, де навіть найближчі люди перетворилися на чужинців. На.
У мене в голові гудів дзвін, що заглушав усі зовнішні звуки, окрім того пронизливого крику мого сина, який час від часу долинав крізь зачинені двері пологового відділення. Цей крик був моєю єдиною ниточкою до реальності, моїм якорем у цьому штормі горя. Все інше було розмитим, нечітким, немов я дивився на світ крізь товщу води. Запах лікарні, суміш антисептика, хлорки та чогось невизначено медичного, раптом став нестерпним, він душив мене, здавалося, проникаючи глибоко в легені. На? Тиша, що настала після слів матері, була важкою, гнітючою. Вона висіла в повітрі, наповнена невисловленими думками, незручними істинами. Я чув лише своє прискорене дихання, що переривалося схлипуваннями, і далекий ледь чутний шум лікарняного коридору. Мої батьки стояли переді мною, не рухаючись, не кажучи ані слова. Я не міг бачити їхніх облич крізь свої пальці, але відчував їхні погляди на собі, немов фізичний тиск. Це був погляд не співчуття, а очікування. Вони чекали, що я скажу, як я відреагую, але я не міг видати жодного звуку, окрім стогону, що вирвався з моєї грудей. На. Раптом двері пологового відділення відчинилися, і звідти вийшла молода медсестра. Її обличчя було втомленим, але на ньому грала легка посмішка. Вона тримала на руках маленький загорнутий клуночок. Моє серце, яке, здавалося, вже не могло відчувати нічого, окрім болю, раптом стиснулося від нового незнайомого почуття. Цей клуночок – це мій син, моя дитина. Олена залишила мені його. На, вітаю, татусю, у вас чудовий хлопчик, сказала медсестра її. Голос був м'яким, але наповненим радістю, що різко контрастувала з моїм власним станом. Вона підійшла до мене обережно, несучи дитину. Він трохи покричав, але зараз вже заспокоївся. Здоровенький, три кілограми двісті грамів, п'ятдесят два сантиметри. Справжній козак. М-м-м. Я повільно опустив руки, дивлячись на це маленьке диво. Мої очі були червоними, затуманеними від сліз, але я бачив його. Крихітне личко червонувате, зморщене, але таке досконале. Маленький носик, ледь помітні брови, стиснуті губки. Він спав загорнутий у біле ковдрочку, лише його маківка, вкрита темним мокрим волосячком, виглядала назовні. Від нього пахло молоком, чимось солодким і неймовірно чистим. Це був запах нового життя, запах надії. На, можна я візьму його? Мій голос був хрипким, ледь чутним. Я навіть не впізнав його. На, медсестра посміхнулася. Звісно. Обережно тримайте голівку. Вона дбайливо передала мені мого сина. На.
Миттю, коли я взяв його на руки, світ навколо наче зупинився. Його вага така невагома, але водночас така значуща відчувалася у моїх руках. Його маленьке тільце було теплим, ніжним. Я торкнувся його крихітної долоньки, він інстинктивно стиснув мій палець. Цей маленький жест пробив останню стіну в моїй душі. Мої сльози потекли з новою силою, але тепер у них змішалося щось інше: ніжність, любов, безмежна вдячність. Це була Олена, її частина, її спадок. На, я притулив сина до себе, відчуваючи тепло його тіла. Його запах наповнив мене, заглушивши лікарняні аромати. Це був запах мого дому, моєї родини, мого майбутнього. Я дивився на нього, і в його сплячому обличчі мені ввижилися риси Олени, її ніжні губи, її форма носа. Він був її продовженням. На, ну що ж, спадкоємець, почувся збоку голос моєї матері, а давай подивимося на нашого майбутнього голову роду. Вона зробила крок ближче, і тінь впала на мене і дитину. У її голосі не було ані краплі тієї ніжності, яку я щойно відчув. Лише суха констатація факту з нотками тріумфу. На. А де? Олена? Спитав я, піднявши очі на медсестру. Я не міг більше відкладати це запитання, хоча й боявся почути відповідь. Я знав, що її немає, але мені потрібна була офіційна звістка підтвердження. На. Медсестра похитала головою, її посмішка зникла, замість неї на обличчі з'явився вираз щирого співчуття. Мені дуже шкода, ми зробили все можливе, вона, вона пішла тихо, її серце не витримало. Це був надто сильний стрес для організму. Її голос був тихим, співчутливим, але слова були як постріли. Нас-нас. Моє тіло знову затремтіло. Вона? Вона знала, що син живий? Запитав я, ледь стримуючи ридання. На. Медсестра кивнула. Так. Вона почула його крик. Я була поруч. Вона посміхнулася. І заплющила очі. Була дуже щаслива, що дитина здорова. М? Ці слова були останнім ударом, що добив мене. Вона почула його. Вона знала. І пішла щасливою. Моя Олена. Моя кохана. На. Я притиснув сина ще міцніше, намагаючись знайти розраду в його теплі. Він був останнім подарунком від неї. На. Добре, добре, досить цих сентиментів, різко обірвала мою тиху скорботу мати. Головне, що дитина здорова. І хлопчик. Треба вирішувати, що далі. Де він буде жити, як його назвемо. Вона говорила швидко, практично немов обговорювала бізнес-план. На. Я підняв на неї погляд, що горів від болю і гніву. Мої очі, мабуть, були налиті кров'ю.
Що значить, де він буде жити? Прохрипів я. Він буде жити зі мною. У нашому домі. Там, де ми жили з Оленою. На батько, який досі мовчав, нарешті заговорив. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася сталева рішучість. Сину, подумай логічно. Ти зараз не в стані виховувати дитину. Ти сам ледве стоїш на ногах. Ми допоможемо. Він буде жити з нами, поки ти не прийдеш до тями. Це найкраще для всіх. На. Я відчув, як злість починає кипіти в моїх жилах. Ні! Він мій син. І Олени. І ніхто не забере його від мене. Я стиснув кулаки, але обережно, щоб не потривожити малюка. Моя душа кричала, що це вони намагаються відібрати в мене останнє, що залишилося від Олени. Вони вже відібрали мою дружину, а тепер хочуть відібрати і сина. На, медсестра, мабуть, відчувши напругу, обережно втрутилася. Ми повинні перевести дитину в палату до матері для першого годування і контакту шкіра до шкіри. А вам, татусю, треба відпочити і оформити документи. Вона дивилася на мене з жалем, але й з розумінням. Вона знала, що щось не так. На. Його мати. Його мати пішла, ледве вимовив я. На. Так я знаю, тихо сказала вона. Е. Але ми все одно переводимо його в післяпологове відділення. Зазвичай це до матеріали. У вашому випадку ми можемо влаштувати його в окрему палату або дитяче відділення. А ви зможете приходити до нього, як тільки будете готові. На. Я хочу бути з ним, сказав я твердо. Я не віддам його, я сам буду з ним. Мої слова були рішучими, незважаючи на внутрішній розрив. На, ми обговоримо це пізніше, сину, знову втрутилася мати, її голос був солодкуватим, але з прихованим металом. Е, зараз ти маєш відпочити, а ми подбаємо про формальності. Вона зробила крок, щоб забрати дитину з моїх рук, але я інстинктивно відхилився. На. Я міцніше притиснув сина до себе. Його крихітне тільце було єдиним, що не давало мені розсипатися на мільйон шматочків. Я відчував кожне його дихання, кожен крихітний рух. Павутина, яку я відчував, плелася все щільніше. Я був у ній сам зі своїм горем і цим новим таким крихітним життям, яке мав захистити від усього світу, а особливо від тих, хто стояв поруч. Мої батьки, які мали бути опорою, перетворилися на загрозу. Це було лише початком моєї боротьби. І я відчував, що вона буде довгою і жорстокою. Я знав, що мушу бути сильним заради нього, заради моєї Олени. На ні, мій голос був низьким, майже риком, що йшов з глибини моєї спустошеної душі. Я відступив ще далі, притискаючи сина так міцно, що мої кісточки побіліли. Він залишається зі мною. Я його батько. На метал у голосі моєї матері проявився повністю. Ти не в стані, сину.
Ти щойно втратив. На, я втратив Олену. Різко обірвав я її, і мої слова, здавалося, розірвали повітря. Але я не втратив сина. І я не дозволю нікому його забрати. Нікому. На раптом поруч з нами з'явилася старша медсестра, яка до цього моменту спостерігала за нами з деякої відстані. Її обличчя було втомленим, але її очі випромінювали доброту і розуміння. На, пане, тихо звернулася вона до мене, і в її голосі не було жодного осуду. Ми можемо організувати для вас окрему палату. З усіма умовами для догляду за дитиною. Ви будете разом. Цілодобово. Це ваше право. Н. Я перевів погляд з її обличчя на своє дитя, потім на матір, яка тепер виглядала розгубленою і солодкуватий. Фасад тріснув. Це був мій шанс. Н. Я згоден, сказав я медсестрі, не відводячи погляду від сина. Я хочу бути з ним. На. Медсестра кивнула. Чудово. Ми все підготуємо. Ваш син потребує вашої любові і тепла, пане. Вона подивилася на мою матір, і в її погляді було щось, що змусило ту відступити. Мої батьки, які так прагнули втрутитися, тепер стояли осторонь, їхні обличчя були спотворені сумішшю роздратування і безсилля. Вони зрозуміли, що цю битву вони програли. Ммм. Через кілька хвилин мене провели до затишної кімнати, де вже стояло ліжечко поруч з моїм ліжком. Світло було м'яким, і з вікна відкривався вид на мирний внутрішній двір лікарні. Я обережно поклав сина в ліжечко, але одразу ж захотів взяти його назад. Його крихітне тільце було моєю єдиною реальністю. На. Я сів поруч, дивлячись на нього, як він мирно спав. Його маленька ручка стиснулася в кулачок, а груди ледь помітно піднімалися і опускалися. Кожне його дихання було підтвердженням життя, що продовжувалося, незважаючи на все. Ана, павутина горя, що затягувала мене, не зникла, але тепер вона була переплетена з нитками надії і безмежної любові. Я більше не відчував себе сам у ній. Мій син був зі мною. На. Я обережно взяв його на руки, знову притискаючи до своїх грудей. Його тепло пронизувало мене, зцілюючи потроху розірвані шматки моєї душі. Ми впораємося, синку, прошепотів я, і мій голос був хрипким від невиплаканих сліз і новознайденої рішучості. Ми будемо жити, заради нас. І заради твоєї мами, моєї Олени. На, я дивився на його обличчя, уявляючи в ньому риси Олені і посмішку її очі. Вона була тут у кожному його подиху, у кожному ударі мого серця, що тепер билося за двох. Боротьба дійсно буде довгою і жорстокою, я знав це, але тепер я знав і те, що я не сам. У мене був він. І заради нього, заради пам'яті про Олену я мав бути сильним.
І я буду. Це була не просто обіцянка. Це була моя нова клятва. Сонце пробивалося крізь вікно, освітлюючи кімнату, і здавалося, що навіть світло обіймає нас, даруючи розраду і надію на завтра. Я дихав його запахом, запахом новонародженого щастя, змішаного з гіркотою втрати, але це був запах мого майбутнього, яке тепер тримав на руках.